Таким, коли <clears throat> Господь призвав, моя жена молилась за мене шість років, і Господь привів мене, привів мене до свого <clears throat> престолу благодаті і милості. І явив це чудо.
Слава Богу.
Чудо явилось в тому, що я до цього часу, до дві тисячі сьомого року, болів дуже. Болів на гіпертонію. І стояв на учоті, в мене там друг врач був знайомий, він експерименти проводив над моїм тілом, дав таблетки то більше, то менше, то велике, то десять штук, то <laughs> коли, короче, робив ці експерименти. Ну, Господь милостю своїй явив, коли прийшов я до Бога, Господь ісцелив мене від цієї гіпертонії, явив чудо, явив милість. І у нас вже був і прибор, який міряли давлення.
Слава Ісусу.
Я кожного ранку вставав, міряв, таблетки пив, щоб якось жити. Да. І що то допомагало? Ну, це, це ж врачі сказали, це врачі. Ну, Господь милость свою явив. І до цього часу, слава Господу, Бог ісцелив мене. Ісцелив, явив цю милість. Я викинув той тонометр, викинув таблетки всі. І в течение вже десяти-п'ятнадцяти років ми не приймаємо навіть таблетки від головної болі. Слава Господу, так і викинули і термометр, викинули і всі аптечку всю, і все довірили в руки Богу, Боже.
Слава Ісусу.
І ця милість Божа до сьогоднішнього дня з нами живе, Отець.
Слава Богу.
І це по милості Божій. Це не слава мені, не слава, а тільки Господу нашому Всевишньому Всемогущому, що Він являє цю милість.
Амінь.
І, е, на цього часу якось е, я ще болів і лежав в больниці, були камні в мене в е, мочовому міхуру, і явив милість свою і зцілив мене також. Ми поїхали якось на відпочинок до моря, і там случилось так, що пішов камінь. Камінь з почок – це боль дуже велика. Я як лежав в больниці, і морфій кололи до болі, і всі ці таблетки, які давали, щоб вони обезболювали цю боль. Це боль невиносима, тим більше, що ну, хто цим <laughs> боліє, то знає. І Господь явив це чудо. І ми були на морі якось те, мов шторм, воно накидало, чи його здвинуло з місця, я не знаю. Ну, Господь явив славу. Ми стали на коліно, прийшли додому, стали на коліно і з жіною набрали таблеток, звісно, набрали там ношпи, обезболюючі, все. Ну, були в городі Южном, там все це дорого, і ми вирішили: Господи, а ти ж нас Бог, ти ісцеляючий, милуючий Господь. І Бог явив цю славу. Ми стали на коліно, молились Господу, молились, просили Його, і Господь явив чудо. І ми чули з жіною, коли стали на коліно, молились, таблетка цієї ношпи, тобто пачка таблеток цієї ношпи впала, якби, і такий звук так, от, таблеток, ви чули, як падає таблеточка, не таблетка, а упаковочка, да, такий шубах. Ми вроді в місті почули. Почули, пішов до туалету, сходив, і камінь вийшов. Без ніякого хірургічного вмішання і таблеток.
Слава Ісусу.
Да. І Господь явив цю милість. Тобто Він до, до сьогоднішнього дня являє милість над нами. Тільки з вірою ми приймаємо те слово, яке Бог дає нам. З вірою, з вірою. Немало не сумніваюсь, каже, <clears throat> як я Болів гіпертонією, да. Прийшов до Господа і кажу: Господі, якщо не так, то забери мене, а якщо ні, то ісцели мене. І Господь явив це чудо, ісцелив, ісцелив. Я пішов до врача, до главврача, він е, каже, як це, я тебе не можу на, взяти на роботу з таким давленням. Було двісті тридцять давлення. Я кажу, маю зараз тебе положити до лікарні, тому що не можна тебе, навіть ти можеш і додому не дойти. Буде цей гіпертонічний кризис і все це буде, ну, болезненно для, для сім'ї твоєї, для тебе. Ну, я кажу, а я віруючий, я кажу, вірую в Бога. І я засвідчив її от, милості Божій. Кажу, давайте так, поставив такі условия для, для неї, я поставив вже условия. Якщо я прийду в течение года з ваш, з цією болячкою до вас, то тоді ви мене поставите на учет і е, будете лікувати. І така умова пройшла. І Господь до сьогоднішнього дня, е, цього року, являє милість, і являє благодать свою і спасіння своє. І слава Господу, що ми є діти Божі.
Слава Ісусу.
І з вірою приходимо до Бога, до Бога, тому що наш лікар Господь, наш цілитель Господь, і все в руки Його, все в руки Його. Даже наше здоров'я, даже наше серце, наша сім'я, наші діти, все в руки. Ну, прошу помолитися також і за наших дітей, які ще не спасені, які ще на дорогі Отець Небесний. Ну, у Бога вся милість у Бога. І ми з вірою повинні приходити і молитися, тому що без віри Богу угодити неможливо. Да? Неможливо. І коли ми з вірою приходимо, Господь являє, як і брат казав, коли ми приходимо в цей момент до Бога, що Господь являє славу свою. І славу ми віддаємо всю Йому, тому що Він тільки достоїн слави. У нас що тут нема нічого, тому що Він привів нам це зібрання, привів цей город Івано-Франковськ. Да. Ми Ще одне свідчення таке чудне, що ми, <clears throat> діти наші купили тут квартиру в Івано-Франковській, були до цього в Польщі, тоді переїхали, і Господь явив милість. А ми думаємо, що ми будемо жити далеко від дітей. Хочеться кожен день бачити. Як ми раз в году бачили їх тільки на якийсь праздник, чи коли вони приїжджали там з Польщі додому до нас в Кривий Ріг, то Господь милість явив. Ми затіяли ремонт вдома, зробили ремонт, підготовили все це. Бог явив таке чудо. І за два дні ми продали дом. Продали дом, і Господь направив нас сюди. І Слово Боже вже було тут. Я, каже, привіз, привів вас на це місто. На це місто. Тому що якщо, ми на, якщо в нас є сумління, є у нас недовіра Богу, є навіть невір'я якесь мале, то Господь не сотворить. А як у нас віра тверда, і тоді ми приходимо до Бога, і Бог являє цю славу і милість свою, і вся слава Йому. І ми хочемо, давайте встанемо, помолимося, воздаємо.